Містер Майка Томмі Граймс часом поводився добре, а часом погано. Але коли він поводився погано, то вже так погано, що гірше і бути не може. Мати йому бувало каже «Томмі, любий, будь слухняним хлопчиком. Не йди нікуди з нашої вулиці. А то тебе забере містер Майка. Та часом хлопця наче щось підбивало не послухати матір. І тоді він порушував заборону, тікав зі своєї вулиці. Одного разу щойно повернув він за ріг, як зразу наштовхнувся на містера Майку. Той схопив Томмі за комір і кинув у мішок головою вниз. Приходить містер Майка додому. Витяг хлопця з мішка, поставив на ноги, помацав. Добре вгодований чи ні? Каже. Худорлявий ти. Не дуже багато наїдку. Та крім тебе, на вечерю більше нічого немає. Поваришся в казані, станеш трохи ніжнішим. От я й забув. У мене не зосталося гірчиці. А без гірчиці м'ясо зовсім не смакує. І гукнув свою жінку. Салі, іди но сюди. Місіс Майка вийшла з сусідньої кімнати. Питай Чого тобі, чоловіченьку? Та ось спіймав на вечерю хлопчину, а гірчиці купити забув. Постережи його, піду по гірчицю. Гаразд, чоловіченьку. каже місіс Майка. Коли містер Майка пішов, Томмі Граймс питає у жінки. А що, містер Майка завжди їсть на вечерю хлопців? Так, дитину. Майже завжди, коли йому попадеться на вулиці якийсь неслух. І ви не готуєте на вечерю нічого іншого? Наприклад, пудинг. Місіс Майка зітхнула. Я дуже люблю пудинг. Та він буває у нас дуже рідко. А мама моя саме пече пудинг, каже Томмі. Може, попросити у неї для вас шматок? Я певен, вона дасть. До чого ж ти слагний, хлопчина? Збігай, попроси, але швиденько повертайся. Щоб не запізнився на вечерю, випустила вона Томмі. Він, як дременув, то біг до самого дому неоглядки. Радий, радісінький, що так легко відбувся. Багато днів по тому хлопець поводився дуже дуже добре, був як шовковий, і коли гуляв, то тільки по своїй вулиці. Але ж не міг він поводитися зразково весь час. Одного дня йому закортіло погуляти по інших вулицях. І от біда! Тільки він повернув заріг, зразу попався до рук містерові Майці. Той кинув його у мішок і поніс. Приніс додому, витрусив із мішка, придивився і каже я тебе знаю. Ти вже тут був, і підло обдурив мене та жінку, залишивши нас без вечері. Тепер ти не втечеш. Я сам тебе стерегтиму. Ану, залазь під канапу, а я сидітиму на ній, чекатиму, поки закипить вода в казані. Бідному Томмі Граймсу. Довелося залізти під канапу, а містер Майка сів на ній, чекаючи, поки закипить вода в казані. Довго вони чекали, а вода не кипить та й не кипить. Зрештою, містерові Майці набридло чекати. Він і каже Слухай, хлопче, чого це я маю сидіти стерегти тебе? Краще я зроблю так. Щоб ти не зміг утекти. Ану, виструми ногу. Сказав це і одразу засікач Цюк і вкинув ногу в казан. Укинув і укає. Салі, Салі, іди на сюди, голубенько!» Салі не відгукнулася. Отож він пішов у сусідню кімнату подивитися, що там робить місіс Майка. А Томмі тим часом шусть із під канапи та до дверей, та навтіки, і втік. Бо то він вистромив не свою ногу, а дерев'яну ніжку від канапи. Прибіг Томмі Граймс додому і більше вже ніколи не гуляв далеко. Аж поки підріс, і тоді йому дозволили ходити самому по всіх вулицях.